Сьогодні 31 березня.
У мене через математика не моя сильна сторона, а 5,5 годин день народження.
Да, і в цієї красотки завтра день народження.
Я те саме тільки що сказала.
Їй виповнюється 14 років, і я просто в шоці, що куди так швидко час летить. Подивись сюди. А ще накидайте їй, будь ласка, компліментів, що вона супер-пупер красотка, бо вона ходить і не вірить мені. А вона супер-пупер красотка. Да?
Так.
Що тебе губи в шоколаді?
Ага. Хитрунка. І ти мене фоткала так?
Я тебе. Ну там не було видно, ти ж їла. В цієї дівчинки сьогодні день народження. Та-дам! Що, хочеш бути блогером? Знімай на людях. Я сьогодні пробую перший раз матчу з апельсиновим соком, і це дуже смачно. От з апельсиновим соком смачно. До цього я пробувала, мені взагалі нічого не подобалось. Всім привіт! З новин. Коротко. Якщо ви можете побачити, якщо у вас нормально колір передається на екрані, то ви можете побачити, що стіна заді мене більше не жовта. Вона біла, і та також біла, і все біле. А це означає, що та-та-та-дам-та-дам, ми перекрасили стіни. Ми перекрасили стіни. І ця квартира тепер біла. Щоб своїм волоссям так само зробити. Коротше, ми перемалювали все. Я нічого не знімала з процесу через те, що не було не до цього, якщо чесно. Подивіться, які в мене милі заколочки. А, до речі, ви не знаєте, ось такі оці заколки. Вони тільки для того, щоб, типу, як поки робиш собі макіяж, отак закладати, і щоб волосся не мішало. Чи з ними можна і ходити? Хто знає. Напишіть мені, будь ласка, якщо хтось знає. А ще в мене є ось такі самі рожеві. Просто вони такі милі, і я би з ними навіть ходила. Ну, не так. Всім привіт! Мене звати Ксюша, і мені 13 років.
Коротше, ні, це якийсь бред. Але ось цими золотими я би навіть ходила. У мене був період, коли я десь півроку ходила кожен день з всякими заколочками. Це, до речі, було недавно, десь 2 роки назад. Було так мило. Так от, хтось знає, чи можна ці заколки так носити? Чи їх взагалі носять, чи вони типа тільки так для дому, ніби ви гарно робите собі макіяж. Не знаю. Мені подобається. <coughs> Да, це були 3 хвилини про мої заколки. А ще, раз я тут вже вам почала про свої обновки говорити, перше — це білі стіни, друге. Та-дам! Просто подивіться на цей прекрасний постер. Я так... Тут ще треба наклейки зняти, я лише розпакувала. Я так давно хотіла постери в цю квартиру, і тепер нарешті, коли в мене білі стіни, я можу це зробити. І я це зробила. Ой, Боже, я купила постери. В'юз, блядь. Ой, вибачте. Просто подивіться, який гарнесенький. А, ой, догори ногами. А, ні, не догори ногами. Коротше, перший ой такий Simply City пише. Гарненький. Поки що він стоїть отут, я його повішу потім на стіну. Точніше, я не знаю, чи тут можна вішати, але якщо нам тут дозволили перемалювати стіни, то, думаю, ніхто не буде проти, якщо ми повісимо й картини. Гірше тут не стане, тільки краще. І друга ось така Блум, дуже мила. Це ці постери, вони вже були всередині, але я їх навіть не буду міняти. Ай, блядь. Вони мені дуже подобаються. Красиво! Так. Ще з нового я купила нову свічку. Чесно, вона воняє. Пахне ужасно. Ну як, може ви і любите. Для мене вона пахне... Чим вона пахне? Фу, ніби церква з вишнею разом. Да, церква з вишнею залита ваніллю. Може, ви таке любите. Я таке ненавижу, ужасно. Але вона мені сподобалась просто тим, що вона така естетично гарна баночка червона. Червона, видно ж не червона? Як показати, що не червона? От. Вона з сінсею. А чого я весь час дивлюсь не на камеру? Коротше, свічка така воняє. Але вона гарна. З сінсею.
Буде десь, купляла її чисто для краси, та закривайся, блін. Буде десь в мене тут стояти. На столі або внизу в спальню знесу її. Що в мене ще з новинок? Раз, добре, давайте так. Раз я тут говорю про свої новинки, то я розкажу про всі. Пару тижнів назад я купила на пробу ось такі духи. Це на розлив вони. Тут 5 мл було. І це Jo Malone Blackberry and Bech. Коротше, це просто любов, любов з першого нюху. Вони пахнуть божественно, вони пахнуть божественно. Взагалі-то тут ноти якраз типу лаврового листа, ожини, ще там щось і ще там щось. Але мені вони пахнуть, по-перше, дуже дорого. По-друге, пахнуть якоюсь такою зеленню, зеленими спеціями, навіть не зеленню, як рослинами, а спеціями. От вони мені пахнуть ніби щось нове, дороге і спеціями зеленими. По типу щось шафран. У них є ще запах з шафраном, і він мені теж сподобався. Вони мені досить схожі, але я вибрала ось ці. Вони такі мені денні. Якщо ви хочете просто в день пахнути, тобто на повсякденно пахнути так дорого, багато, але класично, без всяких цих цвіточних нот, я не люблю нічого солодке, цвіточне, квіткове, ванільне. Це прекрасно. Я більше люблю такі гіркуваті запахи, гіркувато-нейтральні, не солодкі. Це прекрасно. Я не можу сказати, що він солодкий, він не солодкий, він... Знаєте, він мені навіть соленим чимось пахне. Може таке бути. Коротше, от такі, типу, зелені спеції. Не солодкі, взагалі не солодкі мені. Прекрасний. Ще трошки напшикалась. Тут я взяла на розлив, наступний раз буду брати, муха не літай, повний флакон, тому що вони вже 100% в мене фаворит. А ще другі духи, які в мене є нові, це Zara. Я їх взяла чисто на пробу через те, що мені попалось мільйон тіктоків з ними, де всі їх просто боготворять і кажуть, що це ну, нереальний аромат, і вони їх купляють тупо банка за банкою. І я вирішила, що, вибачте, я теж хочу бути у вашій секті, дайте мені їх понюхати, щоб вони мені теж сподобались. І я так само про них розказувала. Так от, це ось такі духи Zara Red Temptation. Red Temptation, так вони вимовляються. І вони мені пахнуть сексом. Але я вам цього не казала. Мене дивляться діти. Забудьте це, що я сказала. Але так і є, я просто їх нюхаю і це...
Вони гіркі. <laughs> Вони теж не солодкі, вони мені пахнуть гіркотою. Але такою сексі гіркотою. Я не знаю, як їх описати. Я навіть не знаю, які в них ноти. Тут не пише. Але вони мені пахнуть ніби трошки... Ладно, солодке то трошки є. Вони мені пахнуть ніби солодким полином. Може так бути, але не приторно. Основний акцент в них тут саме гіркота. Але така свіжа гіркота, не дуже приторна. Гіркі вони, коротше. Гірко-солодкі, але не приторні. Пшикну ще раз. Не знаю, чи опис, як я їх описала, вам щось дасть, але вони прекрасні. Вони прекрасні. Оці більш такі денні, на повсякденно, коли якщо ви просто хочете пахнути дорого, але ніби, ну, не то, щоб виділятися. А ці, коли ви хочете, щоб вас замітили, того що шлейф за вами буде... Треба розчесатись. Шлейф за вами буде стійкий. Вони, до речі, дуже стійкі. Ці не стійкі. Ці треба постійно поновляти. А ці я раз вчора один раз зранку пшикнулась, прям один пшик. Вони до вечора стояли на мені. Як там? Last but not least. Це я купила ще дві пари очків. Так, Ксюша. А то 6 попередніх тобі було мало, да? 6 попередніх і плюс одні очки для зору. Тобі мало. А нащо ти скуповуєш очки для зору? Ой, блядь. Очки від сонця, якщо в тебе поганий зір і тобі треба носити очки для зору. Питання. Як ти збираєшся їх поєднувати? Як ти збираєшся їх поєднувати? Одні на одні вдівати? Тупіца. Тупо я, коли мені треба купити очки хамелеони, такі, що для зору, але щоб вони затемнялися при виході на сонце. Ні, не купляю. Другий місяць не купляю, але скуповую нові сонячні. Логіка є відсутня. Так от, перші це ось такі. Вони мені дуже сподобались. І в мене колись були схожі, але більш котяча форма. Тобто верх був такий, але тут зниз трохи був більш закруглений. І я їх загубила десь в таксі минулого року. Я їхала приблизно в цей же час, і я їх загубила. А ще 2 роки назад уже я була в Мілані, і я побачила дуже схожі очки, можливо, навіть такі ж, можливо, навіть такі ж, якщо чесно, знаєте, по формі. Коротше, побачила очки, і я в них влюбилась була. Я їх міряла, вони мені пасували, я в них влюбилась. Але моїй подрузі вони також сподобались, а в неї на той час, здається, чи не було, чи вона не могла знайти очки, які їй пасували. І це були перші, які їй сподобались, які на ній виглядали.
І я їй їх уступила, купила вона їх, але я потім постійно про це жаліла. Ну, як жаліла? Я не жаліла про те, що вони їй дістались. Я жаліла, що була тільки одна пара і що вони мені також не дістались. Бачите, який я друг? Я можу уступити річ, яка мені сподобається також іншій людині. За якихось определених обставин. Так от, мені здається, це дуже схожі очки. Тому я сьогодні їх побачила і купила. Просто подивіться, о боже, як вони ще й, до речі, дуже добре затемняють. На сонці ще їх не тестила, але тут пише, що тут прям цей найвищий рівень захисту від сонця. І я от їх вділа. У мене, до речі, оці лампочки, які тут стоять на дзеркалі, вони фігачать нормально так. Тупо очі можуть ви поняли мене. Так що, коли буває зранку я роблю макіяж, то в мене аж очі сльозяться від цього. Я не можу дивитися в це дзеркало і відходжу, малюю там вії, допустимо, вже далі. І ці очки просто перекривають капець, тупо зразу ніби ніч. В них дуже темно. Так що на сонці вони мають працювати, дай Боже. Так от, перші отакі. Такі класичні, квадратні, я така, типа, <laughs> така фіфа в них. Я і без них фіфа. <laughs> Коротше, перші отакі. А другі дуже схожі на Miu Miu, здається мені. Чи в кого є така оригінальна форма, типу, бо таких дофігіща зараз. Але в якого бренду оригінальна форма така? Мені здається, що це Miu Miu. Так от, це ось такі. Дайте долари, мені треба доларами витерти свої сльози. Чого це так дорого виглядає? Не знаю, як вам, а мені подобається. Ну все, я тепер буду говорити з вами тільки в очках. Так от, це були всі новинки, які я сьогодні купила. Ні, не всі, я ще тапки нові купила. Я ще купила от. От такі. Да, там відбилися сліди моїх пальців, а що? Я ж в них хожу взагалі-то. Я купила їх не для того, щоб на них дивитися. Коротше, купила отакі мілашні тапочки. Вони дуже м'якесенькі, дуже милі і пасують мені. Того, що до цього в мене довгий час не було таких м'якеньких тапків, я ходила в якихось резинових. Теж непогані, але вони більш виглядають як пляжні тапки, шльопки для моря, щоб ходити в них по піску, а не вдома. Тому я нарешті купила собі, і я стою в них, і це просто кайф. Супер, м'ягесенькі. Оп. Так, що в мене ще нового було за останній час, знаєте? Було багато всього, але з таких б'юті-штучок, бо я не готова сьогодні говорити з вами на психологічні теми і про стан, і ментальне. Я про це... Для цього є інші відео. Дайте мені хоч одне відео, в якому я не буду серйозно про щось розказувати. Я хочу відео, в якому я буду дурачитись. Це відео, в якому я дурачусь. Так от, з останнього ще з якихось обновок.
Це блеск Kiko. Прикольний. Ще. Отак він малює, додає розовинки. Я взагалі-то думала, що я його буду використовувати <clears throat> зразу на губи, тобто не малюючи їх перед цим там олівцями, цим всім, а просто як чисто бальзам. Але я люблю 3 тонни макіяжу на собі, так що малюю спочатку 3 тонни макіяжу на собі, а потім зверху цей блеск. Це типу, як знаєте, як з'їсти 3 кілограма торта, піца, суші, 3 порції пасти, але випити дієтичну колу. Оце я так. 3 ці шпателя макіяж на себе нанести, а зверху просто бальзам. У мене на губах тільки бальзам. А у вас? <clears throat> У мене сьогодні якийсь дивний настрій. Шутки шучу тут з вами. А може це означає просто, що мені стає комфортніше знімати? Може. Так, все, знімаю ці свої заколки, бо вони не тримаються. Отак от. А ще в мене новий догляд для волосся, але я вам його не покажу. Поки що. Я ще буду тестити. Але мені він вже подобається. Просто подивіться, яке волосся, як воно відростає. Класне. <clears throat> Класно. Зацінили? Скажіть, що гарно. Я вас слухаю, скажіть, що гарно. Дякую. Ксюша, успокойся. Я, походу, я не знаю, що. У мене передоз енергії. А я взагалі-то голодна і мала би бути зла, бо коли я голодна, то я зла. Тому, коротше, це всі новини, які в мене були. Тому все, я з вами прощаюсь. Люблю, цілую, бувайте. Не забувайте, ставте лайки, пишіть. Чим більше лайків, тим більше я буду шутити у відео. Отак. Отак от вам. Чим більше буде лайків, тим більше я буду шутити і тим більше я буду дурачитись і вести себе. Отак. Може, вам це цікавіше буде дивитися. Тому ставте лайки. Пам'ятайте, один лайк — це дорівнює одна шутка. Ставте лайки, пишіть коментарі. Що ви думаєте, тут буде музика? Ні, я танцюю без музики. <laughs> Все, пока.